Гроші за знання. Третій рік поспіль на Прикарпатті відзначають школярів, переможців предметних олімпіад та мовних конкурсів. Більше сотні обдарованих учнів з Тисменицького, Богородчанського та Надвірнянського районів отримали грошові стипендії від благодійного фонду Юрія Дерев'янка. Такими ж нагородами відзначили їхніх наставників, вчителів.
Надвірнянці цього року б'ють рекорди. Тут півсотні школярів взяли призові місця на предметних олімпіадах. Більшість – добрі знавці економіки. Серед них одинадцятикласник Василь Стрипа, переможець обласних та всеукраїнських олімпіад відразу з двох предметів – географії та економіки.
Зараз такий час, що економіка дає право оцінити все адекватно, оцінити, яка ситуація кому вигідна, чому якісь ніби навіть політики чинять так, а інші по-інакшому. Тобто в чому люди мають свою вигоду. А географія – це вже супутня наука, без якої економіку дуже важко вивчити.
Його вчитель Олег Ковальчук – рекордсмен серед педагогів другий рік поспіль. Він підготував найбільше переможців. Каже, формула успіху проста – віддано та багато працювати.
У мене не було би тих успіхів, якщо б ті учні не знали математики, якщо б їх в молодшій школі не навчили баз знань. А моя формула – це економічний менеджмент – знайти, направити, націлити і зацікавити дітей в тому, щоб вони так працювали.
Минулого року у нас було 36, цього року у нас вже є 52. Це приблизно десь на третину. Це показник, я думаю, що це дуже і дуже відчутний. Відчутний. Незважаючи на всі ті негаразди, які були в державі, які продовжуються в державі, незважаючи на все це, молодь наша розуміє, що сила в інтелекті.
Не менші здобутки у школярів Тисменицького району. Тут є абсолютні чемпіони. Восьмикласниця Галина Шендак з Єзуполя цього року взяла перше місце на всеукраїнському етапі мовно-літературного конкурсу імені Шевченка.
Мові, літературі я багато часу приділяю. Зазвичай читаю книжки українською мовою. Дуже люблю сучасних українських письменників. Наприклад, Дара Корній, Гонихмарник, сучасний автор.
Вона гарно вчиться, але мені здається, що найголовніша її якість – це працелюбність. Вона вкладає дуже багато роботи. Якби на її праця, на її ну, така самовіддана праця, скажімо, науці, вона би ніколи цього не могла досягнути.
У Богородчанах більше півсотні нагороджених учнів та вчителів. Третій рік гроші за знання отримує Мар'яна Пронь, майбутній філолог, а сьогодні ще учениця 9 класу Старобогородчанської школи. Дівчина цього року стала кращою в Україні серед знавців мови та літератури.
В цьому році є 29 учнів, які зайняли місця на третьому і четвертому етапі олімпіад, всеукраїнських олімпіад і так само конкурсів різних, конкурс імені Яцика. І порівняно з попереднім роком у нас є збільшення на 7 учнів.
Нагородження кращих серед учнів та вчителів проводять третій рік поспіль у вісьмох районах – Богородчанському, Тисменицькому, Надвірнянському, Коломийському, Верховинському, Косівському, Рожнятівському і Долинському. Та у двох містах – в Яремчі та Болехові.